DonArnold, Божественна комедія, ПЕКЛО, пісня четверта. Мій раптом перервався сон глибокий, бо грім оглушливий я враз почув і встав, немов ударений під боки, і все спочилим оком озирнув, на ноги звівшись, подививсь уважно, що добре зрозуміти, де я був. Стояв на стежці, що неосяжно збігала вниз в те урвище сумне, де лемент муки відгримував протяжно, таке в густім тумані неясне було воно, що зір мій недолугий не міг сягнути крізь марево жахне. Тепер ми здійснимо в сліпі округи, сказав поет і на обличчі зблід. Я буду перший, а ти будеш другий. І я, уздрівши сполотнілий вид, сказав: чи зважусь, коли й ти тервся, ти ж завжди захищаєш мене од бід. І він, злощасний репет увігнався і знизу так, що вкрив лице блідне, тим жалем, що тобі він жахом здався. Але ходім, бо довгий шлях не жде. Так він сказав, та й уступив зі мною у перше коло, що круг прірви йде. Тут, стежачи за пітьмою німою, я не почув ні скарг, ні нарікань, самі зітхання коливали млою, їх зблуджували туга без страждань. У стовпищі, в якім не розрізняєш дітей, жінок, мужів, усяких звань, і добрий вчитель мій, ти не питаєш, це що за духи, на яких глядиш, то знай, ще поки далі не ступаєш, що це не грішний дух, хистицький комиш, а ті, хто без хрещальної поради не знали, що спасає найпевніш, їм християнські не лились відради, було чуже їм божество само. Я увідходжу теж до їх громади, це незнання, єдине нам гальмо. І ми так караємо за цю невдачу, що без надії, жадань живемо, і жаль узяв, що в лімбі тут побачу я тих, кому пошану всім здаю, за видатні діла і величну вдачу. Скажи учителю, скажи вождю, почав я, щоб зміцнити у вірі, яка являє для брехні суддю. Невже тут по заслузі чи офірі ніхто блаженства не досяг цілком? І він на ці слова і темні, й щирі відмовив: бувши ту що новиком, я бачив, як зійшов сюди властитель, звятішся коронованим вікном. За ним звідсіль пішли всіх прародитель, його син Авель, благочесний Ной, Мойсей, законодавець і служитель, Давид і Авраам, що жив давно, Ізраїль з батьком і сини численні, Рахінь, дорожче над усе майно, і багато ще, і сталі всі блажені, узнай одно ти, душі всі людські, до того часу не було спасені у згадках про події неблизьких. Мене лишали прокладати в лісі, кажу, у лісі душ стежки вузькі, та спогади недовго ці велися, між нами ще, як смуги світляні.
У здолану півкулю тьми влилися, за кілька кроків видатний став мені освітлений зелений простір луки, де сяйво сяли люди видатні, о шану й честь мистецтва та науки. Скажи, хто ці, що доля їх ясна, і віддалені вони в окремі злуки. І він мені, їх слава голосна, з якою ти ще на землі зіткнувся, така, що й в Бога шана їм значна. І голос той же час мені почувся: шануймо ж великого співця, бо зниклий дух його до нас вернувся, і по слідах величного сліпця нас три величні тіні йшли зустрічати, нерадісні й несумні з лиця, і добрий мій учитель став казати: Он глянь, мечем оперезавши стан, ідемо з пишним почтом цар богатий, то сам Гомер усім поетам пан, а другий то творець сатир Горацій. Ішов я з ним в ряд в натхненній праці, і в ряд у славі йду. Так чуєш сам, той спів хвали, мов князеві в палаці, так я уздрів блискучу школу там, вождя поетів, що могутньо крилий, летів орлом назустріч небесам. Вони про себе щось говорили і привітання мовили свої. Вони про себе щось поговорили і привітання мовили свої. І посміхнувся мій учитель милий, усі тримались, як близькі мої. Я шостим став у велетнів сім'ї. Отак ішли до світлого ми стану, поважну мову про те таке вели, про що розповідав пізніше стану, під благородний замок ми прийшли, який сім раз оточували стіни, джерельні води навкруги текли, долаючи, мов суходіл струмини, дістались двору ми крізь сім воріт, і вздріли свіжу зелень луговину, в очах у мешканців воріт привіт, у постатях ласкава сяла милість, а в тихій мові лагідний світ. Зійшла ми вкупі на горбка похилість, в такому світлі, що змогли в очу оглянуть мовчазну діброву журналістів, великі, до яких в думках лечу. Щасливили мене своїм собором, що й досі ще від захвату тремчу. Я вздрів Електру в натовпі прозорім, і Гектора, й Енея розрізнив, і Цезаря в броні з шулячим зором, Камілу й Пентесілею вздрів, бо другий бік, та ще царя Латина, який з Лавінеєю там сидів. Вздрів Брута, я й дружину Колатіна, Корнелію, Марцію та Юлію всіх, а осторонь самого Солодіна, і, перевіривши зір очей своїх, побачив я, що вчитель всіх, хто знає, сидить в сім'ї філософів значних, всяк дивиться, всяк шану виявляє, з ним обіч був Сократ, а там Платон, і Діоген своє тут місце має, Тур Демокріт, що ввів случаїв закон, Фалес, ким славилась бібліотека, і з Емпедоклом Геракліт закон, вздрів якостей досліджувача грека, Діоскоріда, тут же був Орфей, ще й Тулій, Лівій, мораліст Сенека, і геометр Евклід, і Птолемей, і Гіппократ з Галеном, Авіцена, і Аверроес, цей тлумач ідей, тяглась їх гірлянда незлічена, та хай про це хтось інший розповість, бо тема й так у мене широчена, і двох співців Позбавилось шість, бо враз мене вожай мій знаменитий од мирних лук, де всіх розважив гість, туди повів, де нічому світити.